Ми знову онлайн. Доброго вечора. Так, хто чекав, той дочекався. Всі головні люди тут зібралися. Якщо у вас є можливість підключатись до прямого ефіру, всім буду рада. Сергію, доброго вечора. Знову ті самі люди в ту саму хату. Запрошую всіх до себе на кухню, на вечорниці, на наш ефір «Почитай мені на ніч». І як я і казала, hello! Як я і казала, сьогодні я трошки поговорю про негативні установки, про обмежуючі установки, обмежувальні установки. Я підготувала дуже-дуже-дуже чудову притчу, яка є міжнародною, можливо, ви колись її чули, тому що вона є супер знаменитою. Дуже часто її можна зустріти в різних підручниках. Якщо десь ви читаєте книжки, навіть не підручники, просто якісь книжки, які є цікаві, надихаючі, то обов'язково ви вже десь зустрічали цю притчу. Що в нас сьогодні п'ятниця вечір, мабуть, люди гуляють, відпочивають, але тим не менше, якщо ви дивитесь прямий ефір, я вам дуже рада. Якщо ви дивитесь у запису, я вам теж дуже рада. Під'єднуємося, створюємо цей простір. О, Інночка, доброго ранку. Доброго ранку, моя мила, рада бачити. Так, сьогодні ми про обмежувальні установки, про лімітуючі увірування, які обмежують волю, крадуть талант, крадуть силу, крадуть енергію. Що ж таке обмежувальна установка або обмежувальне вірування? Це такий тип поведінки, це характеристика, типовість поведінки людини, коли людина зосереджується у силу певних причин, зосереджується на негативному, аніж на позитивному або позитивній якійсь характеристиці тієї чи іншої події. Негативною установка називається не через те, що вона погана. Негативною вона називається через те, що зосередження уваги йде на негативну сторону якогось аспекту. Наприклад, неможливість людини побачити щось хороше у тому, що є. Абсолютна зацикленість на чомусь поганому. Людей, у яких є негативні установки, дуже легко помітити. Хочу вам сказати, що негативні установки є у кожної людини. Якщо з ними не працювати, взагалі на них не звертати увагу, то вони роблять величезну шкоду. Досить таку величезну шкоду. Що ми з ними робимо? Ми їх передаємо своїм дітям. І потім з дітей вирощуємо жертв, так, якщо з ними не працювати. Людей, які мають негативні установки, в принципі, легко помітити у суспільстві. Я впевнена, що якщо ви десь якусь установку негативну в собі не помічаєте, що теж є часто такою частою особливістю, то у своїх друзів, знайомих ви можете помітити. Наприклад, всі з нас бачили людину, яка така проєктант, їй все по барабану, вона по трупам буде йти, добиватися свого без черги, піде до лікаря, така людина.
яка привертає до себе багато уваги через те, що вона така галаслива, криклива. От така людина має негативну установку привернення уваги. Є люди, які, наприклад, дуже грубіяни, агресивні і крикливі, сваряться постійно з усіма. У них є така негативна установка, як крик, галас. Це мій захист. Таким чином я себе захищаю від чогось, там, їм там щось страшне. І з такими людьми, коли спілкуєшся, звичайно, є якісь абсолютні формули, як там спілкуватися з ними. Досить важко тримати якусь дистанцію або тримати баланс і від них не запалюватися від них, наприклад, якимсь негативом, або не вступати в перепалку, що є травматично. Так, з розумінням ставити, що у людини є негативна установка, і якомога вирулювати ситуацію так, щоб якомога безболісно було, звичайно, до вас. Але найперша така характеристика – тікає від таких людей. Ну, скажімо, це люди, які агресивно себе поводять. Знаєте, є такі люди, які агресивні, якби нічого не сталося, вони агресивні. Там є негативні установки. Є, наприклад, люди, які дуже люблять жалітись на все. Теж у них такий психологічний захист, щоб їх всіх пожаліли, щоб створити ауру жалісливості, щоб тільки не брати на себе відповідальність. Тому що брати на себе відповідальність – це печально, це страшно. От така негативна установка може бути. Можуть бути люди, які мовчуни. Мовчуни. От ніколи не знаєш, що тій людині подобається, що їй не подобається, що вона хоче, що вона не хоче. Мовчить і все, як риба об льод. Теж їй страшно бути у соціумі, аби ніхто нічого про неї не дізнався, аби ніхто їй ніяк не зашкодив. Бо хтось може щось дізнатися і зробити, наприклад, все навпаки на зло. Так, ми зараз не дивимося на причини, чому виникають такі негативні установки. Ну, причин, очевидно, причин є багато. Є, наприклад, люди, які грубіяни, мовчуни, крикуни. А є, наприклад, люди, які люблять на все казати не можу, не вмію, не хочу. Дуже часто вживати частинку «не» у своїх реченнях. Це теж негативна установка. Є люди, які люблять все узагальнювати. Та, оце у всіх так, ні, ну всі так живуть, то я так, та у всіх чоловіки п'ють, та у всіх там жінка якась така, не така. Це теж негативні установки. Можуть бути, до негативних установок, до речі, відносять також нещасні випадки. Якщо з людиною трапляються нещасні випадки, до речі, бувають такі люди, з якими трапляються нещасні випадки часто й густо, то ми теж дивимося про якусь негативну, ми дивимося в корінь на якусь негативну установку, що від чого ця людина тікає, від чого вона намагається заховатись, і оцей нещасний випадок їй нагадує або показує, що подивись сюди, зосередь свою увагу саме тут. Наприклад, люди ламають руку.
Бояться якоїсь відповідальності, ламають руку, щоб стати назад нібито дитиною, щоб про них піклувалися, щоб не робити якусь роботу, яка їм не хочеться. Люди, які ходять, наприклад, на роботу, яка їм не подобається, яку вони не люблять, вони можуть часто хворіти, часто густо хворіти, або в них може ламатися комп'ютер, відпадати колесо в машині, все, що завгодно, аби тільки не доїхати на нелюбиму на роботу. І от коли ми стаємо свідомими про свої негативні установки, ми маємо шанс попрацювати з ними. Що коли я кажу попрацювати, в принципі, будь-яка модель роботи підходить, навіть усвідомлення – це вже велика робота. Пропрацювання, звідки вона в мене взялася, ця установка, де я її почув чи почула, коли я почав так думати чи говорити. Тому що коли вона родилась, її у вас не було. І негативна установка – це завжди щось, що приходить до нас із досвідом. З досвідом. І приходить до нас як наслідок певної події. Не обов'язково ця подія мала бути страшенна, якась негативна або погана. Або приходить вона як наслідок, як захисний механізм, щоб отакого більше з нами не ставалося. Наприклад, якщо людина їхала на велосипеді, впала і зламала там щось собі зламала, то у неї може виникнути негативна установка на те, що на велосипеді це небезпечно їхати, чи небезпечно їздити на велосипеді, то я вже не буду їздити на велосипеді, бо це ж там щось мені зламається. І людина на все життя забирає від себе таку красу, насолоду їздою на велосипеді через те, що в неї стійка виробляється негативна захисна установка. Досвід, власний досвід, до речі, дуже цікаво, тому що негативна установка у людини може виникнути не лише через власно пережитий досвід. Людина може щось почути, якусь історію і надихнутися, і зробити певний висновок на рівні підсвідомості. Вона може книжку прочитати, в фільмі це побачити, почути по радіо, почути на якомусь подкасті, у своїх друзів піддивитись, підслухати, навіть якусь цитату прочитавши, буває, знаєте, дуже модно цитатами розкидатися. Буває, прочитаєш якусь цитату, наприклад, у нашому <clears throat> такому славнозвісному СССР було дуже багато таких цитат, наприклад, «Бий своїх, щоб чужі боялись», «Б'є, значить, любить». Це теж негативна установка. І людина її записує, навіть не знає, що це установка, і потім формує там своє сімейне життя, своє буденне життя на таких страшних, страшних засадах, дуже страшних засадах. І це те, що я хотіла сказати у додаток до свого сьогоднішнього посту в сторіс про негативні установки. Чи помічаєте ви їх у собі? Якщо ви помічаєте, нічого страшного, це класно. Повиписуйте їх. Подивіться, звідки у них ноги ростуть. Подивіться, на яку би установку ви хотіли цю негативну змінити. Наприклад, якщо Візьмемо установку, якщо, наприклад, б'є, значить любить, то її можна змінити на якусь, яка буде підсилювати, окреслювати, надавати силу. Наприклад, якщо дарує квіти, значить любить. Якщо гарно до мене відноситься, то значить любить. Якщо мене поважає, то значить любить. Якусь таку установку, яка не обов'язково має бути прямо протилежна до цієї, яка вже нам не потрібна. Пам'ятайте про те, що якщо ви не працюєте зі своїми затиками, то ви їх на ура передасте своїм дітям, а у дітей це все усугубляється. Тому діти хворіють, діти народжуються хворенькими і багато, багато, багато там нюансів. І я хотіла з вами цим поділитися, щоб ви знали, що такі штуки є. Вони не смертельні, вони не страшні, з ними дуже легко працювати. Головне бажання, стремління, віра, така сумлінність ваша. Можете обрати для себе будь-який формат. І у продовження такої теми я би хотіла прочитати маленьку притчу, як я вже сказала, що вона досить знаменита. Вона називається «Слон і мотузка». Я її начитаю вам. Вона надзвичайно метафорична, надзвичайно потужна. Отже, поїхали. Уявіть собі. Одного разу мандрівник, потрапивши в Індію, півдня спостерігав, як місцевий житель перевозить на слоні колоди й каміння. Перевозив він це для того, щоб підлаштувати свій будинок. Величезний сірий звір був просто неймовірно сильним. І здавалося, що не всяка вантажівка зможе перевозити такі важкезні вантажі. Але настав час відпочити. Індієць ретельно прив'язав слона за ногу до кілочка у дворі свого будинку і прив'язав звичайнісінькою мотузкою. Цього слона треба прив'язувати, аби він не пішов і не нашкодив. Це не слухняний слон, сказав індієць. А, як? Ви, мабуть, жартуєте, сказав мандрівник. Хіба ж така мотузка утримає цього величезного слона? Якщо він захоче піти, вона його не втримає. Він же такий сильний. Він легко її розірве. О, ні, засміявся індієць. Цю мотузку він ні за що не зможе перервати. Ой, а що, це якась спеціальна магічна мотузка? Зацікавився приїжджий. Вона із чого зроблена? Та ні, вона зроблена зі звичайної пеньки. Це звичайнісінька мотузка, але ти маєш рацію. Вона таки незвичайна, сказав індус і оповів таку маленьку історію.
Зовсім маленького слоненятка прив'язують до кілочка звичайною пеньковою мотузкою. Природно, що слоненя хоче вирватися, адже йому нудно, він хоче гратися. Він не може сидіти на одному місці. Але мотузка його не пускає. Слоненятко намагається смикати і порвати мотузку, але він ще зовсім малесенький, а мотузка занадто міцна для нього. І зовсім скоро, дуже-дуже швидко, слоненятко переконується, що мотузка ні за що його не відпустить, і припиняє будь-які спроби. Адже у слонів дуже гарний інтелект і гарна пам'ять, так як і у людини. А потім слоненя виростає. Воно стає величезним і потужним слоном. Воно може зранку до ночі тягати величезні камені і колоди. І день у день його прив'язують до кілочка. І прив'язують його такою самою мотузкою, тією самою, що прив'язували його у дитинстві. І слон добре пам'ятає, що він не може порвати цю мотузку. Марно навіть намагатися. Адже ж в дитинстві він вже і так зробив стільки спроб. Чи є якась мотузка, яка тримає вас там, де ви є, і не дає вийти за периметр? Чи є щось таке, що ви вірите досі, що для вас не підійде? Можливо, колись десь хтось колись давно-давно-давно сказав вам якусь дурню про вас, а ви й досі за неї чіпляєтесь. Не використовуєте ні свою силу, ні свій потенціал, ні свій талант. Ховаєтеся за свою малесеньку мотузку. Я бажаю вам розірвати усі мотузки, знайти і розірвати їх, щоб ви самі обирали для себе той периметр, щоб ні чужі судження, ні чужі забобони, ні чужі зауваження не мали над вами ваги, для вас ваги. Щоб ваше знання про себе, про свою силу пускало вас у плавання. Розривайте мотузки, прагніть більшого. Поділіться, будь ласка, зі мною, про що для вас ця притча, про що для вас ця історія. Чи була вона дотепна, чи була вона до ладу, чи зайшла вона туди, куди вона мала зайти. Так, бачу, у нас гарна тут аудиторія. Щиро дякую людям, які зайшли. Щиро дякую за те, що нас дивляться з багатьох країн. Бачу, у нас і Австралія, і Америка.
Thank you so much to everyone who has joined. І дякую, дякую, дякую тим, хто тут з нами і слухає, і чує щось для себе. У кожного це буде щось своє, у кожного своя історія. Ця рубрика вже мені полюбилась. Привіт, Тай. Тая, ти якраз пропустила, у нас була тут гарна притча, не можеш послухати у запису. Бажаю мирної, тихої ночі моїм любим українцям. Бажаю гарного, надихаючого дня тим, хто знаходиться десь далеко. Пишіть, будь ласка, свої відгуки, можливо, запитання, діліться інсайтами, діліться тим, про що для вас ця розповідь маленька, чи заходить вам такий формат. Я його потрошки змінюю, цей формат, але все одно всередині залишається одне єдине. Дати щось таке, що зачепить вашу душу і ваше серце і примусить вас, стимулює у вас інтерес до самого себе чи до самої себе. Бажаю сили, наснаги, радості і любові, мирного неба і тихої ночі. До побачення.